Ну що ж, доброго, доброго бадьорого ранку, друзі. Ранок уже поступово доходить до свого логічного завершення, тому доброго бадьорого дня, такого кофі-брейку. Ну і я думаю, що саме з цієї години, друзі, ранок буде максимально вдалим, тому що вам протягом цілісінького тижня розповідали, анонсували, гріли, що у нас сьогодні буде рубрика «Музхаб», і до нас сьогодні завітали непрості гості в місто Івано-Франківськ по дорозі, тому що саме сьогодні у них буде також і виступ безпосередньо.
Анонсували.
А хто до нас завітав, я думаю, вже наш кожен слухач безпосередньо чув. Правда, Богдан?
100%. Тим більше, якщо ви дивитесь нас на нашому телеграм-каналі Радіо РАІ Онлайн, то вже бачите, що студія в нас зараз переповнена. І що, не будемо томити, не будемо тягнути, а будемо вітати наших гостей.
Тягнути кота за хвіст.
Друзі, сьогодні в нас гурт «Антитіла».
Антитіла.
Нарешті ми дочекались. Хлопці, вітання вам.
Вітання, Франківськ.
Привіт.
Сьогодні з нами Тарас Тополя, Сергій Вусик, Михайло Чирко, Дмитро Жолудь і Дмитро Водовозов. Всім вітанечка. Як ви до нас добрались, бо знаємо, що без пригод не обійшлось.
Так. Ну, зараз запитаємо за пригоди. Як дорога зі Львову сюди?
Так.
Так, ми вже в курсі, хлопці.
Дорога окей, якщо це можна так казати.
Назвати?
Ну, власне, ми доїхали, все нормально. Вчора був концерт у Львові, позавчора в Умані, сьогодні у Франківську. Відповідно, ми в студії, ми в змозі грати, співати, значить, все нормально.
Угу.
Це найчудовіше.
Все добре.
Що там було за інцидент на дорозі? Ну, розповідайте. Вас хтось там вроді зупиняв, чи це сорока на хвості?
Який? А.
Ні?
Та ні, не було нічого.
Не було нічого такого?
Так, я відпочивав, я не зовсім володію інформацією, можливо, Дмитро
Ага.
Так.
розкаже, які, що там.
А ну, ага.
Знаєте, я сам не цікавився нашого водія. <laughs> Треба після ефіру запитати. Нас зупинила поліція і щось там, походу, виписала штраф.
Виписала штраф, а ви, напевно, так трошки підтиснули.
Ну, ми поспішали на ефір. Це вся інформація, яку я володію.
Дякую, я можу зараз наразі надати?
Але якщо ми порушили, якщо наш водій порушив, виписали штраф, значить, на то були певні підстави.
Ну так, ну закінчиться те, що закінчилося.
Далі історія вже замовчує.
І далі історія замовчується, я думаю, що може і скасують, якщо не послухають наш ефір, штраф таки скасують. Друзі, знаю, що також у вас розпочався гранде великий тур. Безпосередньо я глянув по яких містах, і я, якщо не помиляюся, ви вже два міста катнули, так?
Два і ще залишається десь 47.
Я бачив 47 міст. Ну, як у вас запал? Ви готові їх там розривати, відкривати і просто бомбити на осінь? Депресії нема осінньої, скажіть?
Ні, ні.
У нас взагалі немає депресії, нема часу.
Тут нема такого поняття, як депресія, немає часу. Ну, насправді, в такі непрості часи, в часи війни, депресія – це річ, яка стоїть у кожного на порозі. Так, і ти тільки дай їй змогу зайти, вона заходить і бере в полон твоє життя. Тому не потрібно давати їй можливості брати тебе в полон. Як би там не було важко, потрібно робити свою справу. Потрібно кожен день робити щось заради наближення перемоги. Потрібно кожен день робити себе кращим, ніж ти був вчора. І так поступово, поступово, з надією для себе, з надією для рідних і близьких рухатися вперед. Депресії, кажемо ні. Депресія, до речі, музика гурту «Антитіла» гарно допомагає подолати стан депресії, якщо він
На
Це не реклама, просто
раптом у вас є.
правах реклам, так.
рекомендація.
Та, просто рекомендації. От.
Так.
Ну, насправді я завжди кажу, що гурт «Антитіла», от ми всі останні люди, які будуть зневірюватися і впадати в депресію. Навіть коли важко і коли дійсно все навколо каже, чувак, ти маєш впасти в депресію. <laughs> Треба боротися і виходити з таких станів і не дозволяти собі, скажімо, піддаватися і бути в полоні. От і все.
Глінтвейн вже пробували осінній, до речі?
Чому я так довго про це розповідаю? Тому що я розумію, що для багатьох людей це слово депресія, воно, на жаль, стало синонімом життя останніх 3 років. Вмикайте хорошу музику, надійтесь на краще і долайте. Депресія не потрібна.
Глінтвейн вже пробували осінній чи ні? Трішки голос, я розумію.
Ні, ще не пробували, але якщо, наприклад, хтось сьогодні нам
Запропонує?
Угу.
запропонує, можемо з радістю пригоститись.
Заносьте в студію.
Натяк зрозуміли, так. <laughs>
Зазвичай глінтвейн п'ємо взимку на Закарпатті, там атмосфера.
Ага. А, до речі, не про Закарпаття, а як Львів вас зустрів? Учора, буквально. Гучно, так, спокійненько чи?
Дуже, все, що можна назвати гучно, позитивно, драйвово, все було на сцені і з залу ми отримали і віддали ще більше енергії нашому улюбленому Львову.
Угу. А багато було чоловіків в залі?
Да, до речі, досить багато.
Досить багато було?
Та, були і військові, було все.
А на військову справу, я в принципі впевнений, що ви збираєте, напевно, з туру.
У нас весь тур, він пов'язаний з благодійністю, звісно. Ми щойно повернулися зі Сполучених Штатів, ми зібрали там більше 200 тисяч на потреби Головного управління розвідки. І далі продовжуємо в рамках всеукраїнського туру збирати кошти на Головне управління розвідки, на особливі його підрозділи, які працюють на Кримському напрямку. У них є певні потреби. Ми, звичайно, не можемо закривати всі їх потреби, але певну якусь частинку, певний якийсь напрям завдяки своїй музиці і завдяки небайдужим людям, які приходять до нас на події, на концерти в Сполучених Штатах, в Великобританії, тепер в Україні, ми маємо змогу долучатися фінансами до майбутньої нашої спільної перемоги.
Чого зараз найбільше хлопці потребують? З обладнання, техніка?
Це дуже складне запитання, тому що найбільше, ну, немає такого, потребує все. Наприклад, якщо ми кажемо про повітря, да, то це дрони, це розвідувальні дрони, це FPV-дрони. Якщо ми кажемо про засоби захисту РЕБ, наприклад, то, ну, по суті, не забезпечені Збройні сили повною мірою, тому що настав такий час, коли кожен боєць мусить мати на собі там засіб радіоелектронної боротьби. Я не кажу там про той байпас вже по замовчуванню, взводний рівень, ротний рівень, рівень батальйону мусить бути забезпечений ребом. Тобто це потрібно. Далі, слава Богу, більш-менш нормальна ситуація з медициною, з аптечками і з рюкзаками бойових медиків, хоча і там є проблеми. І там потрібні... Ну, я зараз не хочу перечисляти цей став, тому що багатьом він буде незрозумілий.
Угу.
Тобто, ну, по суті, потрібні і снаряди, та, потрібні <laughs> і ну, все потрібно. Знаєте,
Починаючи від моральної підтримки.
війна як чорна діра, вона поглинає величезну кількість матеріальних ресурсів, величезну кількість емоційних ресурсів, вона поглинає життя і здоров'я українців.
Угу.
Тому туди все потрібно. І в чому найбільша потреба, дуже важко визначити, тому що найбільша потреба в перемозі, щоб це все зупинилося і до рідних і близьких повернулись назад хлопці і дівчата живими і здоровими з передової.
Ну, маю таке непросте запитання, мабуть, проте я перше до нього підведу, раз уже за військову тематику хотів запитати саме вашу думку. Є різні ставлення в плані, цікаво, як саме ви ставитесь, як ви це подаєте, тому що я знаю, що безпосередньо ви є військовослужбовцями, в тому числі так від початку повномасштабної війни. Як ви ставитесь до тих хлопців, які не мають, скажімо так, м'яко бажання служити, тому що хтось ставиться агресивно, хтось каже, ну добре, ти не можеш служити, так, тоді допомагай якимось іншими чинами. У вас яка так ультра-ультра позиція, чи все ж таки десь посередині, чи
Ну, у нас позиція яка?
так, чи так? Ок.
Ми найперше своїм прикладом намагаємося показати, що потрібно робити і як робити. Коли почалася широкомасштабна війна, троє з нас, троє з гурту «Антитіла» мобілізувалися до Сил територіальної оборони. Ми пішли добровольцями з першого дня, з 22 лютого 2024 лютого 2022 року ми почали служити навіть раніше, тому що ми почали процес вступу до Сил територіальної оборони ще десь за місяць до початку широкомасштабного вторгнення. З того моменту, як був прийнятий закон, який дозволяв цивільним людям стати до лав територіальної оборони.
До лав.
От, стосовно тих хлопців і дівчат, давайте підемо від протилежного.
Так.
Я можу, ну, просто звертаюся, так, якщо хтось чує, саме із таких, про кого ви кажете.
Угу.
Ну, по-перше, я така ж сама людина без... Не на Олімпі, а така сама проста людина, типу, я публічно не дозволяю собі там щось засуджувати чи не засуджувати. Я кажу просто, дивіться, давайте підемо від протилежного, уявимо, що зараз у нас на всій лінії фронту зникли люди, зникли українські громадяни, які стоять і тримають навалу москалів. Ну, завтра в цій студії ми вже не сидітимемо. Ну, окей, не завтра, через пару місяців ця студія буде в окупації, і народ буде жити в екзилі. Тобто Україна як такої перестане існувати. Уявіть, що там от, все, весь ваш життєвий уклад, все, що ви мали, все, що ви цінували, воно вмить руйнується і далі невідоме. Просто невідоме на десятки років, а може і на сотні років.
Угу.
Ця територія, ця рідна земля перетворюється в територію, на якій яку топче ногами окупант і наводить свої порядки тут.
Окупант.
От, звісно, важко це уявити, коли цього немає де-факто, там, да, от ми сидимо в Івано-Франківську, там, і такого цього немає там і в Києві, тобто над нами майорить жовто-синій прапор, але треба розуміти, що за це конкретно зараз віддає хтось своє життя і здоров'я. І коли держава кличе, і коли батьківщина кличе до порятунку, ти мусиш так чи інакше стати на її захист, якщо ти є громадянин, якщо ти відчуваєш себе громадянином цієї держави. Я так вважаю. Я так вважаю.
Ну, це важливо, насправді.
Так.
Це важливо, тому що ви є все ж таки, так, не скажу, що інфлюєнсери в плані ви громадською думкою володієте, до вас прислуховуються. Я думаю, ті, хто кому треба, той почув. Давайте більш до позитивних речей.
Дай Бог.
Я знаю, я бачив в ютубчику, що десь так 6 днів тому назад запилився новий трек. Ми також до прем'єри будемо переходити. А щось трішки розкажіть. Я бачив, де зйомочки відбувалися, якісь, можливо, цікаві моментики у вас там були. Трек «Вдома» називається. Ну, посил, мені здається, і так зрозумілий, чому саме «Вдома» безпосередньо.
Так.
Проте, можливо, щось ви можете додати від себе.
Додати те, що пісня, ми зараз, до речі, її виконаємо ексклюзивно в ефірі Радіо РАІ. Пісня про дім, про нашу батьківщину, що вдома небо синє, і вдома всі свої, і воля дихає вдома, а не десь на чужині. Їздили, знімали кліп майже тиждень по просторам нашої красивої неньки України. Були і на півдні, і на сході, і на півночі. І в цьому відео принесли вам, заходьте на YouTube, дивіться, принесли вам краси української. Дійсно, наша держава дуже красива, наша батьківщина дуже красива, і міста, і села, і лани, і гори, і все це наше рідне, і ми про це співаємо.
А які місця зі зйомок найбільше запам'ятались?
Або де зустрічали найгарячіше.
Так.
Ну, насправді, всі зйомки проходили під егідою, а можна автограф, а можна фотографію, <laughs> тому що ми ходили зі знімальною групою і по великим містам, здебільшого по великим містам. Частину знімали без нас, але те, що знімали з нами, то це знімальна група, це камери, це певна техніка, от, і ми не могли бути непомітними, і тільки ми виходили на вулицю, нас помічали, звісно, і починалися прохання фотографій, автографів.
Ну так.
Ну, ми намагались не відмовляти між тейками, між дублями. Запам'ятався, наприклад, Херсон. Ми були в Херсоні, нам одразу при в'їзді порадили, каже, ви сильно довго не затримуйтесь, бо тут, на жаль, залітають ворожі дрони, прямо в центр міста можуть залетіти і наробити біди. Ну, нас це особливо не лякало, але я запам'ятав це застереження, тому що в інших містах такого не було, і я зрозумів, в яких непростих умовах живуть зараз люди в Херсоні, і не тільки в Херсоні, а у всіх прифронтових містах.
Ах, зрозуміло. Ну, в принципі, друзі, так, ставте лайки, коментуйте. Я думаю, що там і так лайків предостатньо, і коментів предостатньо.
Достатньо.
Ну що, ексклюзивимося, вперше розкорковуємо нашу сцену. Маєте таке право, і нам дуже-дуже приємно, що саме сьогодні ви зможете в нас заспівати, тому що це буде вперше в нас в студії на РАІ-радіо. Будемо слухати, друзі, підключайтеся, тому що це все онлайн видно. Ми обов'язково до вас повернемось, тому що є ще декілька таких запитань, ну і такий невеличкий інтерактивчик, ну але це згодом. Але зараз презентуємо трек.
Під назвою «Вдома».
Розберіть мене на меми, хто в темі, коли спогади беруть владу в голові, я стаю такий не схожий на себе, як дитина, що під ліжком знайшла скарби. Привіт, привіт, оскільки ж нас приїжджих в інше місце і час, те тягне так, і сняться сни про найкраще місце на землі. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої. Свої, свої, і всі свої.
Збережіть себе негайно на фото, побіліть своїми смайлами нудний кадр. Через років 25 у суботу він засяє із минулого, як ліхтар. Привіт, привіт, оскільки ж нас приїжджих в інше місце й час, те тягне так і сняться сни про найкраще місце на землі. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої. Свої, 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 і всі свої.
Це було, хлопці, просто неймовірно.
Це було круто.
"Антитіла" вдома, просто наживо із нашої студії. Друзі, якщо ви ще дивитесь нашу трансляцію і трансляцію хлопців в Інстаграмі, нашу в Телеграмі Радіо РАІ Онлайн, то ви точно мали це бачити.
Так і так. І сьогодні ще раз нагадуємо, що буде концерт в місті Івано-Франківськ, і ми маємо презент саме від гурту, тому що є змога два квиточка таки в нас розіграти. Друзі, халявні квиточки саме сьогодні зможете піти в розпусну святу п'ятницю, до речі, останню п'ятницю саме вересня. Маєте змогу піти сьогодні на концерт і бомбанути, і кайфанути, якщо ви в депресії, особливо в депресії. Можна це зробити. Ми розіграємо вже, я думаю, згодом, проте все ж таки сьогодні буде така змога.
Давай нагадаємо, де відбудеться концерт сьогодні, а буде він о 19-й годині в Івано-Франківському драмтеатрі.
Давай. Так, друзі, яким чином можна буде розігрувати, зараз будемо вам повідомляти, проте хочеться іще декілька речей запитати. Підготували ми таку невеличкі декілька запитань. Тарас, то питання будуть якраз до тебе. Тут тебе буде максимально просте завдання. Не думати, я розумію, це складно, але бажано не думати і відповідати максимально швидко. Питання, ну, дуже і дуже прості. Хлопці, які не підказувати, хоча, я думаю, десь місцями спалитись, якщо будете сміятися. Тут декілька запитань, твоє завдання просто швидко відповісти. Готовий?
Погнали.
Погнали, давай. Твоє запитання так або ні, або щось інше.
Угу.
Кава чи чай?
Кава.
Матюкаєшся чи ні?
Звісно.
Крав у когось пісні?
Ні.
Точно?
<laughs> То 100%. Брав з дозволу.
Ага, брав з дозволу.
Як, наприклад, пісня Андрія Кузьменка "Люди як кораблі", або Two Step, наша спільна пісня з Едом Шираном.
Ага. Або це називається позичив, так? <laughs>
Ні, це називається співпраця, певна. Ну, наприклад, стосовно "Люди як кораблі", на жаль, сумна причина, але тоді вже покійна, царство їй небесне, Ольга Михайлівна попросила заспівати цю пісню на вечорі пам'яті, і далі ми зробили свою інтерпретацію цієї пісні, і вона живе, і, впевнений, в вашому ефірі є.
Ну так.
Тобто це не крав, ні, це просто в пам'ять і в шану артиста, якого дійсно дуже любив і люблю.
Точно є. Не крав. Так. Ех, до Скрябіна зачепив святе, не буду далі розкручувати. Улюблений музичний виконавець, або наш і іноземний.
Ну, в мене немає прям улюбленого. Є такі, яких я слухаю час від часу.
Угу.
От я люблю слухати музику Ганса Ціммера.
Ну, давай їх.
Ой, круто.
О.
Так.
Тут круто.
А так, Бетховен, наприклад, да.
Бетховен. Клас. Зима чи літо?
Це знаєте, як ви мене на розтяжечку поставили просто.
Так.
Як можна? Я не можу, наприклад, вибрати пору року, тому що кожна пора року, вона по-своєму цікава. І давайте так, якщо зима, то холодна і сніжна.
Угу.
От я за таку зиму.
Так.
Коли десь хоча б мінус 10, мінус 12, сухе повітря, сніжок, можна катнути гарно і можна відчути там всю красу цієї пори року.
Угу.
Якщо літо, то на морі.
Та на морі.
<laughs>
Ага.
Класно. Ну, тут зараз розтяжечки не буде, буде максимально просто. Виступав під шофе чи ні?
Звісно, не тільки виступав, а й в ефірі на радіостанціях був під шофе.
<laughs> Ой, класно. Це, напевно, був класний моментик для зняття. А хлопці?
Хлопці так само.
Так само, <laughs> правильно, я ж казав, що буде червоніти.
Ми нічим не відрізняємось.
Та, як і всі люди, слухайте, всі українці щось, всі українці щось в своєму житті робили.
Окей. Не відбиватись від колективу.
Давай під шофе таке, на підпиточку.
На підпитку.
Так, ні, давайте так, в настрої.
В нас є просто
В настрої,
О, краще,
в настрої.
окей.
Просто тільки в Україні є унікальна опція знайомства «Разом пили».
бо я був в настрої. <laughs>
Разом пили, так.
Разом пили, то, ну, уявляєте, але якщо вже ти зі своєю коханою можеш нормально випити разом, і тобі ніхто не гризе мозок і не довбає голову, то це значить, ти знайшов свою людину по життю.
То значить, то любов. Так.
<laughs>
Море чи гори? Я розумію, знову ж таки.
Знову, каже, розтяжок більше не буде.
Так. Я обманюю деколи.
Більше, мабуть, все ж таки море. Хоча і гори люблю, але якщо брати співвідношення, скільки я був на морі і скільки в горах за своє життя, то десь, мабуть, <laughs> 5 до 1 я був більше на морі.
На морі. Блондинка чи брюнетка?
Блондинка, моя кохана Олена, моя найкраща жіночка в світі.
Отут, бач, сходу прямо правильно, прямо, зразу правильно, щоб не було питань.
Навчили.
Хоча україночки красиві, і блондинки, і брюнеточки, і шатеночки, і караоке, і блакитноокі. У нас дуже красиві дівчата в Україні.
Здається, мені в Олі буде декілька питань.
І парубки хоробрі.
Так. І про караоке в тому числі. З якою ти брюнеткою був в караоке? <laughs> Караоке.
З караокою, да?
Я почув, так, з караокою. А чому надаєш перевагу? Сон чи секс?
Ну, перше.
Як це каже у нас жолудь, це вже вікове.
Ага, скоріше поспати. Ну, або... А потім...
О, правильно, так.
О, так краще, так? iPhone чи Android? Ну, iOS.
Айфон,
iPhone-чик пав. Скажи, чи мав колись зіркову хворобу?
та я в ній живу все життя.
<laughs> Нормально. Ну і останнє, Путін. Не забудь цей ефір. На букву Мурло я би тобі допоміг.
Давай так, да. Всі розуміють, про що я.
Давай так. Я так і знав, що ти будеш.
Ні, я скажу так, Путін має здохнути. От це головна функція.
Я думаю, кожен під'єднається до цих слів.
Чекаємо від цього.
Ми і так прекрасно розуміємо, що Путін це є... Ну, далі ви розумієте.
Ну так, далі ви розумієте, про що йшла мова. Ну і любимо ми ще трішки таких інсайдиків. Тур рано чи пізно закінчиться. Так, ми, звісно, бажаємо солдауту вам величезного в кожному місті.
Закінчиться. Ну, до речі, сьогодні вже sold out, немає квитків.
Є вже солдаут? Як, два ще є.
Та, я скажу, що два квитки ви реально ексклюзивно розіграєте, тому що квитків вже немає.
Класно.
Ті, хто отримує цих два квиточки, <laughs> скажи, як то кажуть, може влізти в останній потяг, але потяг уже пішов, а ці ще
Потяг уже пішов,
Ну,
два квитки
так?
хіба
доганяє додатковий вагон.
Ага.
<laughs> Коротше.
бажаючі, напевно, будуть просто вже стояти під драмтеатром, під вікнами і слухати.
Ні, ну я так розумію, що ці квитки, вони ще з місцями, все нормально. Так що беріть участь в розіграші, що там, та, і вигравайте свої квиточки.
Розіграші.
Ми з нетерпінням чекаємо сьогоднішнього вечора.
Власне, до інсайду хочеться. Я розумію, що багато чого не можете відкрити, що ви там готуєте на перспективу, але я точно знаю, що кожен артист, який себе любить і який любить свого слухача, він явно готує уже на перспективу щось. Можливо, якийсь кліпчик має бути ще, можливо, якийсь трек має бути. Коли, про що, ну, таку затравочку хоча б.
Ну, очевидно, буде альбом новий і будуть ще нові відеокліпи. Поки що заходьте на YouTube, вбивайте, не вбивайте, а вводьте, вибачте, в пошукову цю віконце, пошукове віконце вдома антитіла і дивіться наше крайнє найсвіжіше відео.
<laughs> Стрічку. Класно. Друзі, ну ми там йшла мова про те, що один тречок ви заграєте, но нам просто дзвонили вже дуже багато вуха. Дзвонили, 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 кажуть, пустіть нам ще трек, ми так їх любимо, пустіть нам, будь ласка, ще трек, ми хочемо послухати антитіла. Я не обманюю, чесно, я ніколи не обманюю.
Супер, пускайте.
Телефон стоїть. Ну, ми би вас хотіли послухати.
А, ти маєш на увазі, вам дзвонять, а нам грати, да?
А, так. Да. Я просто сьогодні на телефоні телефоніст буду. Було би вам максимально вдячно, якби нам ще заграли, тому що вам потрібно налаштуватися. Ми хочемо ще бачити ваші підписи, власне, на нашому постері для того, щоб закріпити цей результат.
Давайте ми зіграємо все красиво.
Супер.
Знаєте таку пісню?
Звичайно. Ну що ж, друзі, антитіла, все красиво. Слухаємо.
Ой, люди, люди, істерія така, і Манхеттен, і Бруклін танцюють гопака. Топ-менеджери Apple і вся богемна туса знімає вдома кеди, одягає вуса, вуса в козака, шаблюка металева, і навіть сама британська королева, щоб дітки не хворіли і віск не скисало, носила у короні шматочок сала. І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі. Все буде добре, все у нас буде добре. Роблять уночі нових людей китайці, а наші роблять селфі з кратерів на Марсі. Марс буде наш, та моркви насаджаєм, а як не буде наш, то в сосну й заховаєм. Сосна в гуцула стоїть цілодобово, по світу білому лиш про то й мова, як вирили море, вигадали букви, звернули гори, шалені укри. І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі. Все буде добре, все у нас буде добре. Ларнака і Берлін, Абу-Дабі і Мальдіви, Канберра і Пекін, все буде красиво. Лондон і Л.А., Гватемала і Тайбей, Варшава і Афіни, все буде красиво. Тель-Авів і Гана, Тбілісі і Гавана, Київ і Маніла, все буде красиво. Оттава, Анкара, Вашингтон і Астана, а скоро і Москва теж валить гопака. І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі. Все буде добре, все в нас буде добре.
Є, супер, супер, дякуємо.
Є!
І нехай все добре буде у вас, хлопці, нехай все добре буде в нас, нехай все добре буде в українців. Ми вам дуже дякуємо.
І у ваших слухачів, звісно.
Будете в наших краях, заходьте просто поспілкуватися. Глінтвейн, я пам'ятаю, глінтвейн від нас, а може і не тільки.
Зимою прийдемо.
Супер. Ну, все, ми будемо прощатися, будемо хлопців відпускати. В них сьогодні концерт. Нагадуємо, що будемо розігрувати ще два квиточка. Останній вагончик ви можете сьогодні потрапити. Ну і, звісно, ще залишайтеся з нами на відео і слухайте, будь ласка, нас в етері, тому що хлопці мають ще нам розписатися. Дякуємо вам, ви найкращі.
Тримайтеся. Дякую. Гарного дня всім. До зустрічі.